Доброго дня, дітки! Сьогодні я запрошую вас до школи правил, де ми ознайомимось із правилами поведінки у довкіллі, у природі. Йтиму полем, лісом, лугом, буду я природі другом, і рослини, і тварини вкрай потрібні для людини. Дітки, а що таке природа? Подивіться на цю картину. Дерево – це символ усієї природи, без якої не було б життя на землі. Сьогодні ми будемо говорити про правила поведінки у природі. Давайте разом розглянемо картинки. На цій картинці зображено сонце, квіти, метелики. Це дуже чудово, коли сяє сонце і на дворі тепло, коли можна засмагати на сонечку, але у спекотну літню днину на сонці не можна довго перебувати, бо це небезпечно. Може трапитись опік шкіри або тепловий чи сонячний удар. Для цього ми повинні дотримуватись правил. По-перше, гуляти тільки в панамці, кепці або хустинці. По-друге, у спекотні дні не перебувати на сонці довгий час. Наступна картинка, на якій зображені різні комахи. Бджоли, оси, мурашки. А чи можуть бути небезпечні ці комахи? У бджоли та оси яскраве жовто-чорне забарвлення. Воно попереджає, що бджолу краще не чіпати, а її жало – основна зброя для захисту. Бджола жалить дуже боляче. Тому будьте обережні з комахами.
Наступна картинка. На ній зображені домашні тварини. Ці тварини є майже у кожного вдома, так, малята? Кішка. Домашня тваринка, улюблениця багатьох із нас. Вона пухнаста, гладенька, лагідна. Але вона може бути сердита і агресивна до незнайомих людей. Потрібно знати і розрізняти поведінку кішки. Якщо вона незадоволена, то вона нервово махає хвостиком, шипить, випускає кігті. Це сигнал небезпеки. Тому кішку краще не чіпати, якщо вона в такому настрої. А на цій картинці собака. Собака – кращий друг людини. Але бувають випадки агресивної поведінки собак. Діти, запам'ятайте, ніколи не дражніть собак. Уникайте зустрічі з незнайомими собаками. У собак гострі зуби і сильні лапи. Вони можуть боляче вкусити. Це дуже небезпечно. Ці тварини наші друзі, тільки при правильному поводженні з ними. Тому, любі діти, не забувайте про обережність і правила безпеки. До побачення, мої любі!